Вітаю вас, любі діти! Сьогодні поговоримо про туризм. А що таке туризм? Туризм – це подорожі в різні місця, щоб дізнатися щось нове, відпочити або побачити цікаве. Люди мандрують до моря, в гори, в ліси, до інших міст або навіть країн. А яким же буває туризм? Пішохідний, коли мандрують пішки. Гірський, коли піднімаються в гори. Велосипедний, коли подорожують на велосипеді. Культурний, коли відвідують музеї, замки, старі міста. Природничий, коли подорожують, щоб побачити природу, річки, ліси, тварин. А чому ж туризм такий корисний? Тому що можна дізнатися багато нового, побачити цікаві місця, навчитися бути уважним і обережним, стати сильнішим і витривалішим. А ще це змога відпочити на природі з друзями та родиною. А що потрібно взяти з собою в подорож? Рюкзак, воду та перекус, зручний одяг та взуття, панамку від сонця, обов'язково аптечку та гарний настрій. В нашій країні є багато місць для туризму. Кам'янець-Подільська фортеця, Карпати, Софійський собор в Києві, Асканія Нова, Уманський дендропарк, Чорне та Азовське море, Шацькі озера та ще безліч чудових місць та гарних краєвидів. Тож, коли подорожуєте, діти, запам'ятайте, не треба смітити, ламати гілок, лякати тварин, а просто насолоджуйтесь природою рідної країни, не нашкоджуючи їй. До побачення!